Посваритися. Якщо ви будете стояти, сваритися, то тут будуть, я б сказала, допомога, ви потім пожалкуєте. Тут ви доказати нічого не зможете. А якщо фронт роботи на вас звісять, ви теж не зможете нічого зробити. Вас, грубо говоря, нагнуть, і вам прийдеться працювати так, як є. По цьому варіанту баламутити воду, доказувати ні. Тут, я б сказала, будуть за 25 рік у вас дві роботи, дві сезонні роботи, там, де буде жінка, яка слідкувати, потім де там буде начальник чоловік. У вас буде теж то буде, то не буде, там незрозуміло. І я б сказала, наразі якась ідея, ну тут треба, знаєте, бути дуже обережним, ви вже будете боятись сказати слово. По першому, да, першій половині десь року у вас буде конфлікт з жінкою, ви йдете, а не буде грошей. І друга половина, там, де буде чоловік, теж так, знаєте, шалко-валко, але ви будете вже боятися, що сказати, будете дуже отак крутитися, вертітися. Сезонність роботи чомусь. Дві роботи, так у вас точно буде зміна двох робот. Ви знаєте, от ця робота там, де <clears throat> в другій половині року з чоловіком, я б сказала, угу. Щас. Ох, мені хочеться сказати, буде погано оплачуватися. Все ж одно тут жінки-стрільці, у вас, якщо у вас є чоловік, він вас буде підтримувати фінансово. Бо там, де перша половина з жінкою, ви поб'єте чашки, б'єте посуду, і ваш уход, психнула, ушла, хлопнула дверью. Там, де чоловік, ви дуже будете боятися сказати, але тут я не бачу каких-то великих грошей. Такі каплі, каплі в морі, мені хочеться сказати, ви будете з цього приводу дуже переживати. Будете вже помовчувати. І у вас на цій роботі буде якась одноразова виплата. Чому одноразова? Ну, ми запитаємо. Не можемо зрозуміти, чому одноразова. Або ви не підійдете, не пройдете, знаєте, оцей рік, оцей, як ви кажуть, стажування не пройдете, або самі вийдете, будете з цього приводу дуже переживати. Через жінку. У вас якісь з жінками будуть конфлікти. І ще там буде жінка на цій роботі, теж вам щось там, дорогу вам переріже до цього. Ось так. Цільові гроші. Тяжко буде для жінок-стрільців, вибачте.